Вітаю вас з тим, що доросли до рівня, коли вже думаєте, щоб найняти першого співробітника.
Oh my!
Але тут треба бути дуже обережним, тому що це такий цікавий звір. Перший співробітник, він може бути спасінням вашого бізнесу, а може його потопити. Він може його розорити або навіть вкрасти. Тут треба бути дуже обережним. Обов'язково додивись відео до кінця, щоб такого не допустити. А в кінці я розповім круті і нетривіальні лайфхаки, як наймати і керувати такими співробітниками. Мене звуть Сергій, я вже 15 років займаюся бізнесом, вчу людей бізнесу, через мене пройшло більше 100 бізнесів, тому я знаю, про що кажу. У мене у наймі було 80 людей, і багато з них це були помічники. Але перший помічник – це найважливіше. Перше, що вам варто зрозуміти, те, що наймати і керувати людьми – це не те саме, що робити все самому. Це зовсім інша наука, і їй треба вчитись. У мене вже є декілька відео про управління людьми, потім подивіться. Тож, перший співробітник, хто він? Частіше за все, це людина, яка має робити все, от прям все. Вона і на пошту ходить, вона і на емейл відповідає, вона і телефонує, вона і пише в чаті, вона робить все, що ви не хочете робити. І це дуже важливий критерій, тому що коли ви наймаєте людину, обов'язково треба з нею проговорювати, що саме вона буде робити. Тобто ваша мета – скинути з себе всю рутину на помічника. Навіть банально, там, запиши щось в блокнот, напиши тому, зателефонуй тому, все має робити помічник. Вам не потрібен якийсь профільний спеціаліст, якщо це ваш перший співробітник. Наприклад, ви займаєтесь продажем товару по телефону. Вам не треба у першу чергу наймати продажника. Ні. Вам треба наймати помічника. Окей, ми зрозуміли, хто це має бути. Як його знайти? По-перше, коли ви шукаєте цю людину, подивіться навколо. Знайомі, друзі, знайомі знайомих. Часом на таку просту роботу вже є якісь кандидати, про яких ви навіть не здогадуєтесь. Тому вам не обов'язково писати на Work.ua, просто попитайте. По-друге, коли ви наймаєте цю людину, обов'язково проговорюйте, що ти маєш робити це, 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 і ще там щось, що буде, я тобі скажу, що робити. Тобто людина має чітко розуміти, що вона виконує роль помічника, і не такого помічника, який так, ні, я наймався на таку роботу, тому я буду робити це. Ні, помічник має робити все, що ви скажете. І ви маєте чітко це донести, що треба робити такий список справ, і ще я тобі буду накидати роботу. Також важливо підкреслити, що робота не важка. Ну, ви будете давати роботу і досить просту насправді. Наприклад, ви наче знайшли людину, яка буде працювати. Як зрозуміти, що це вона? Дуже просто. Запропонуйте їй половину робочого дня попрацювати безкоштовно. І давайте їй ті завдання, які ви плануєте давати їй там. І просто дивіться, як вона це робить. Якщо людина самостійна і може вирішити самостійно без вас питання, супер. А якщо вона каже, я боюсь, я сумніваюся, може не треба, а може краще ти це зробиш, то майте на увазі, що така людина буде постійно на вас кидати роботу. Це нам не підходить. Якщо не знаєте, які завдання їй дати, то можете їх вигадати. Тепер ви маєте на помічника максимально скидувати свої роботи, щоб ви були вільні і могли займатися стратегією, розвитком бізнесу і так далі. А тепер лайфхаки. Коли наймаєте помічника, беріть відразу двох, трьох, чотирьох людей. По-перше, хтось не дійде, і у вас ще будуть варіанти. По-друге, ви побачите, як вони працюють в команді, ви можете давати їм завдання на командну взаємодію. Побачите, як, ну, зможете, коротше, порівняти їх між собою і зрозуміти, що цей суперкласний, а ось цей, ну, такий може бути. І обрати. Лайфхак номер 2. Щоб помічник якось не потопив ваш бізнес, коли ви даєте йому завдання, наприклад, продавати щось або щось важливе робити, обов'язково треба його контролювати. Дав завдання, подивився, робить, не робить, потім прийняв роботу, ну, перевірив, все окей, окей, все, тоді все буде добре. І те, про що я казав спочатку, що помічник може вкрасти ваш бізнес, якщо він маленький. Так, таке може трапитись. Тут є два таких запобіжники. Перший: не давайте і не показуйте їй ключові моменти. Наприклад, налаштування реклами, або де ви берете клієнтів. Тобто не вчіть людину робити ваш бізнес. Хай виконує якусь конкретну дію, яка вам потрібна, але не ключове, що вона не могла просто піти і повторити. І друге, якщо ви розумієте, що щось таке вже відбувається, і ви наче не можете звільнити людину, тому що там купа роботи на неї, але у той час вона наче може зробити щось некруте, робите наступне. Наймаєте їй помічника. Так, помічника своєму помічнику. Вона вчить цього помічника працювати, а коли він вже навчився, звільняєте першу людину, у вас залишається друга. Все. Але з другим помічником вам треба мати добрі взаємовідносини, щоб він не пішов за першим, а залишився з вами. Сподіваюсь, було корисно. Я багато розказую про свій бізнес в інстаграмі, тож обов'язково підписуйся, посилання у описі. Також став лайки, коментарі і підписуйся на цей канал. На сьогодні все. Bye-bye.